Беремося за руки і переходимо до класичної танцювальної програми і танцюємо віденський вальс.
Gallo, e il gallo, e la gallina, e il pulcino pio, e il pulcino pio, e il pulcino pio, e il pulcino pio.
Дорогі гості, друзі, я покажу приклад, як це повинно відбуватися.
Перші каблуки.
So tasty and delicious, you're gonna lick your fingers. We'll make you fly, we'll make you shout.
Суть цього конкурсу потрібно.
Улюбленого кота нареченої звали Булька.
Ваші оплески! Ну, чи за яких романтичних обставин наречений запропонував нареченій руку і серце? Це було на день народження, в приступі кохання, в контакті чи в новорічну ніч? Всі знають. Ваші оплески – це правильна відповідь. Це найгірше виконання пісні. Тобто вам потрібно виконати її таким чином.
You said no, no, no. I said no, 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 no.
Ця подія в їхньому житті відбувається вперше, і більше такого танцю в них не буде.
Never cry again. All right. Who here thought the funk is gone? Who here thought the funk is back? The funk's not gone. The funk is not back.
Більшість жінок вдома не наблюдає своїх партнерів, чоловіків в такому стані. Єдиний продукт, який має дві реклами.
Медики там їде, таке свято.
Може, дійдемо до назви?
Кока-кола.
Ваші оплески – це правильна відповідь. Заняттям молода пара найбільше проводила часу за період свого зустрічання. Складання пазлів. Добре, що не під машиною. О, мужчина, як не дивно, але це... Як вас звати?
Андрій.
Андрій, добре, це?
Рафаело.
Це Рафаело, ваші оплески, це абсолютно вірна відповідь. І Рафаело... Таке цікаве Рафаело для вас. Ані! Оплески кращому співаку на сьогоднішнього вечора з піснею «Сіла крака» і такий символічний подарунок від молодят.
Who here thought the funk is gone? Who here thought the funk is back?
Who here thought the funk is gone? Yeah, funk is back. Who here thought the funk is gone? Who here thought the funk is back? You better back and you better back.
Завжди підтримуйте один одного і пам'ятайте, що справжнє щастя – це знаходити щастя у щасті один одного.